Завершаємо монтаж нашого проєкту по остекленню даного будинку і маємо тут три великих проєми. Два проєми 3 на 3 метра і один проєм 3 на 2,30 по висоті. Алюмінієва система ALUPROF з терморозливом, максимально тепла, ХСТ розсувна система. Бачите, як легко пішла. І ми маємо відкритий проєм, половину відкритого проєму. Закривати теж досить легко. Одним пальцем. Ручку вгору. Проєм у нас закритий. Ми тут використовували для основи, для таких ХСТ розсувних систем дуже важливо ідеальна рівна поверхність полу основи. Тому ми тут використовували монтаж на консолі. Це спеціальні консолі, які через кожні 15 см ми змонтували на хіманкера і отримали ідеальну рівну поверхню. Утеплили полістиролом, запінили і коли вже пол підійде до рами, ми матимемо внизу ідеально теплу і рівну поверхню. Тобто наша система буде працювати надовго і надійно. Колір системи чорний, 9006 по ралу матовий. І ми йдемо в цю кімнату. Тут ми маємо таку ж саму систему, але по висоті 2,30. Вихід на терасу. Звичайно, що по контуру монтажний шов виконаний по всім правилам теплогідроізоляція. І знизу, як я вже сказав, у нас виставлені консолі, на яких стоїть дана конструкція. Склопакет тут три шістерки, по-моєму, 56 мм товщина склопакету, з двома енергозберігаючими стеклами, з газом аргоном всередині, з пластиковою дистанційною рамкою, тобто повний фарш.